Вітаю, товариство! Продовжуємо нашу мандрівку в пізнанні та залюблюванні у своє. Нагадую, вона присвячена 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня історія про Романа Шептицького, який у 1888 році пішов до монастиря і отримав там ім'я Андрей. Коли прийшов до монастиря, з дозволу настоятеля він собі постановив дуже строгий піст. Цей піст насправді виглядає досить суворо. Зранку та ввечері по горнятку чаю, лише одноразовий прийом їжі. І в письмових джерелах записано, що один зі священників звертався до матері Софії, щоб вона якось вплинула на Андрея, бо при його зрості такий піст дотримувати було дуже суворо. Така історія на сьогодні. Вам бажаю спокійного часу доби, в якому ви перебуваєте. Нагадую вам про підписку, про поширення, про коментарі. І дуже-дуже вдячна всім тим, хто коментує, пише свої думки, ідеї, відповіді. Так ми з вами пізнаємо і поширюємо своє. До зустрічі завтра!